Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, покажу ручну сівалку надточного висіву. Я її вже скомпонував, собрав, випробував. Все працює без питань. Висівний дуже гарний. Надо тільки замінити одну пружинку. Вона вже їде. Бо двойняків я підсівав собі кукурузу, бо ці морози, холода, все таке місцями попропадало. То я підсівав рядишком, брав з тим рядком, а тоді свиням повириваю. Де краще буде, ту і цей. Коротше, скільки я не сіяв, двойняка не вкинуло ні одного. Єдине, що один пропуск із-за пружинки. Буває, пропускає. А так все. Отак я зробив викид уже самого зерна. Тут тройничок сантехнічний 32-й. Тут трошки нагрів трубу, на квадратик надів, вона прилягла і все пісня. Чітко, рівно туди випадає. Це у нас іде на міндобриво. Оттуда сипеться з дюрдочки туди. Ну і в принципі, це у нас на стоїчки натяг ремня ГРМ. Зробив шкребок, колесо нерівне, земля була мокра, воно його налипло, вирівняло. І тепер тут землі трошки більше. Ну і вийшло, що тепер майже рівне колесо. Сіє 5 зернин на метр. В принципі, все вийшло. Отут зірочка на 22 зуба, а оця на 24. Я їх поміняв був місцями, поставив трошки більшу. В принципі, оцю сівалку я можу продати. До мене ще їде два висівних отаких апарати. Хочу попробувати зробити його таку уздовж сівалки, мимо цього бункера. Але треба розпечатати отаку зірочку на 3D принтері. Спробувати під ремень. Оці самі зубці якось розрахувати, щоб без редуктора напряму. І тоді буде взагалі пісня. Ремнів у мене є багато. Отаких. Отакі зірочки є, їх теж багато на металі. А отаку треба десь зубів на 50 треба зробити. Може, хто знає де, Щоб людина розрахувала і напечатала. І я думаю, що буде вирішення проблеми. Все працює, питань нема ніяких. Дуже легкий ход. Я думав, що буде важко цей механізм крутити. Ну ні, доволі таки легко. Якщо небагато зерна насипати, то взагалі ніяких проблем, нікуди не висипається, нічого, бере, підводить, кидає, ну все, я ж показував. Коротше, чітко. Ну, в мене по ній нема нічого додати. Все працює, все вийшло. Хто хоче, може її забрати і буде радувати. Можна нею сіяти і квасолю, оту не крупну таку сантиметрову квасолю буде теж брати по одній, кукурузу. Ще хочу спробувати заказати лапок, пообрізати їх, щоб під буряк, щоб насіння буряка захвачувало потрошку. Ну, це треба пробувати. Тобто треба заказати лапок беушних, пообрізати їх, набрати на диск, випробувати, і все стане на свої місця. Якщо буде працювати і на буряках, то це буде взагалі бомба-ракета. Ну, отаке от. Вот так от получилось. Чикс. Все, пишемо коментарі. Всім пока.